На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, та йдіть нею, і знайдете спокій для своєї душі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами торкнемося одної історичної події, яка має пряме відношення до нашого українського християнства, хоча вона відбулася в далекій Московії в п'ятнадцятому столітті нашої ери. Москва на той час хотіла приєднати і приєднала в результаті Новгородську республіку. І разом із Новгородом вона перейняла і привела в Москву науку, яка була в Новгороді. Носіями цієї, цього вчення були Зосіма, архімандрит, а також діакони Куріцини Федір та Іван. Переїхавши в Москву, вони звіщали цю вістку. Проблема слідуюча. Ми не знаємо, що саме за подія відбулася, чому саме так сталося. І саме головне, ми не знаємо, що саме вони проповідували, що саме вони звіщали. Ті джерела, які сьогодні залишилися або збереглися, вони представляють їх в такому не дуже хорошому світлі. Вчені взагалі не висвітлюється, там різна єресь про них описується. Тому я не буду озвучувати, що саме вони навчали, тому що немає джерел, які би говорили. Ну, якщо про історію ми ще можемо почитати з інших джерел, то про вчення варто було би почитати саме з їхніх джерел, з джерел цих людей, які вчили. Але цю інформацію було знищено, тому що якщо би підробили якусь інформацію, то її було би легко розпізнати. А так, немає документів, немає інформації. Якщо нема, то значить і не було. Тому було простіше знищити, ніж підробляти. Тому ми не знаємо, про що вони навчали, але принаймні знаємо одне. Вони прийшли в Москву, звіщали якусь, якесь вчення. Це вчення було прийняте в Москві. З часом воно було засуджене іншими московськими попами. І цих людей е, звинуватили, засудили, а потім і стратили, декого відправивши в монастирі і так далі. Але варто зазначити слідуще. Ця вістка або це вчення, воно було київського походження. І ми говорили вже на попередніх відео, що християнство воно мало джерело із, із першого століття, коли апостол Андрій привніс його на територію України. До восьмого століття воно вільно розвивалося, ніяка державна влада не ставила свою руку на це вчення. Уже починаючи з десятого століття, коли князь Володимир хрестив Русь, відбулися певні корективи. Християнство набуло греческого образу, але вільне християнство залишалося.
І воно передавалося з уст в уста, воно мало свої джерела. Ми говорили про те, що в третьому столітті наші предки вже читали Біблію своєю рідною мовою. Це могло бути раніше, але історично говориться, що в третьому столітті. І ось коли в четвертому, чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях ця інформація дійшла до Москви, то спочатку вона була прийнята, а потім була відкинута. І ця реформація, хоча це не була реформація. Я поясню, чому це я говорю, і щоб було зрозуміло. Уявіть собі, що ця подія, яка сьогодні відбувається в Україні, вона би відбувалася двісті років назад, де немає інтернету, Фейсбука, ну, ніяких джерел, крім письмових. І то не всі вміють писати, всі можуть записувати. Відбулася подія. Вороже царство, Північне царство, захоплює Україну, нав'язує свою історію, свою культуру і пише, спалює всі джерела, які в нас є. Всю інформацію. І в своїх джерелах пише, що тут появилася якась українська єресь, якась незрозуміла українська мова, ніхто з нею не розмовляв, просто так там пару чоловік, там Зеленський, Аресто... ну не Арестович, там ще хто там Залужний, розмовляли, а всі чітко говорили російською. І ось Росії прийшлося втрутитися і знищити. І я впевнений, що через сто років всі би вірили, думали, так, на Україні не було української мови, це просто був діалект, і його привнесли там кілька чоловік. Хоча в результаті ми бачимо, що історично все по-іншому. Нав'язувалося зовсім чуже для України. Так само і в той час, швидше за все, я не стверджую, тому що фактів немає, але я можу впевнено сказати, що саме так і тоді відбулося. В Києві, Новгороді, це була північна територія Київської Русі або так званої України сьогоднішньої. Там було вчення, яке було не схоже з московським вченням, тому Москва спочатку прийняла, потім, одумавшись, знищила. І знищивши, сказала, це все було єресь, це не було зрозуміло, не, це не наше. І ми маємо п'ять століть. Історія, яка відбулася в той час, вона, на жаль, не зберегла ніяких історичних фактів, які могли би пролити будь-яке світло. Те, що було написано, воно було написано по указці влади, яка на той час була, яка керувала. Тому ми маємо таку спадщину. Принаймні, якщо звернути навіть увагу, двісті років назад, за часів Шевченка, християнство українське відрізнялося від російського. Принаймні так пише Шевченко. Коли він потрапив з України в Росію, він був здивований всім тим, що відбувалося в православ'ї московському. Воно відрізнялося від того, до якого він звик тут, в своїй місцевості. Е, про, ну, моєї бабки, якби бабка, навіть мама, розповідали, що е, до революції християнство або православ'я було зовсім іншим, ніж те, яке сьогодні є. Принаймні так говориться. А уявіть, що було чотири-п'ять століть. Якщо могли змінити, багато чого змінили. Але ми, нам залишилося спадщина про Андрія, нам залишилася спадщина про Київ, який має християнське походження. Нам залишилася спадщина про історію і про інквізицію, яку вчинила московська влада з українським християнством. І про це ми маємо пам'ятати. І це має нас загартовувати в нашому бажанні досліджувати Святе Письмо, наближатися до тої правди, яка записана в Святому Письмі, в Біблії, тому що сьогоднішнє християнство в більшості нічого спільного з християнством не має, перейнявши якісь традиції, невідомі для християнства. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, про що я говорю, ви можете звернутися до Біблії і, почитавши Біблію, побачити або пошукати, звідки взялися ті традиції, які ми сьогодні звершуємо, ті обряди. Їх в Біблії немає. Цього Христос не говорив, Він цього не чинив, і це було незрозумілим для нього і неприйнятним для нього. Тому нам потрібно визначитися в своєму віросповіданні, в своєму християнстві і звернутися до історії. Адже Максим Рильський сказав, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Амінь.